Вітаю, дітки! Уявіть собі, який прекрасний зимовий ранок. Сніжинки м'яко падають на землю, дерева вкриті пухнастим білим покривалом, а повітря навколо свіже і морозне. А чи знаєте ви, що зимове повітря може бути справжнім другом для нашого здоров'я? Прогулянки на свіжому зимовому повітрі зміцнюють імунну систему, оскільки організм адаптується до зміни температур. Контакт із прохолодним повітрям сприяє підвищенню стійкості до захворювань. У зимовий період повітря містить менше алергенів, таких як пилок або пилові кліщі. Це особливо корисно для людей із алергіями або астмою. Морозне повітря зазвичай чистіше, оскільки холод пригнічує утворення бактерій і вірусів. Прогулянки на свіжому повітрі сприяють виробленню ендорфінів, гормонів щастя, що допомагає боротися із зимовою хандрою та стресом. Сонячне світло навіть у невеликій кількості підвищує рівень вітаміну Д, що важливо для підтримки емоційного балансу. Холодне повітря змушує судини скорочуватися, що покращує кровообіг і сприяє постачанню кисню до тканин. Це може допомогти серцево-судинній системі працювати ефективніше. Холодне і свіже повітря зменшує запальні процеси у дихальних шляхах, що може полегшити симптоми захворювань. Зимове повітря насичене киснем, що сприяє покращенню концентрації, пам'яті та працездатності мозку. А як же правильно гуляти взимку? По-перше, треба тепло вдягатися. Не забудь одягти шапку, шарф, рукавички та зручне взуття. Більше рухайся. Катання на санчатах, лижах чи просто веселі ігри в сніжки допоможуть зігрітися. Дихай носом. Це зігріває холодне повітря перед тим, як воно потрапить до легень. Зимове повітря може бути корисним для здоров'я завдяки ряду факторів, якщо дотримуватися обережності і уникати переохолодження. Ось основні переваги зимового повітря. Прогулянки на свіжому зимовому повітрі є чудовим засобом залишатися активним та покращити здоров'я навіть у холодну пору року. Природа взимку трохи дрімає, але вона завжди готова ділитися своєю красою та здоров'ям. Виходь на вулицю, насолоджуйся свіжим повітрям і не забудь взяти із собою усмішку. Зимове повітря – це не лише мороз і сніг, а й справжнє джерело здоров'я, яке доступно кожному. Тож вперед до веселих зимових пригод.
Дякую за увагу. До побачення!